Всім привіт! Мене звати Інна, і сьогодні в гостях спільноти у нас гість Олександр, і ми проговоримо, поговоримо не тільки про майбутнє, а про теперішній час, а саме про побудову три де-містечка в Україні, про цю технологію і про те, як цей проєкт буде реалізовуватись в Україні. Олександр, розкажи трошки про себе, хто ти і чим ти займаєшся, і як ти, скажімо так, вирішив займатися таким проєктом.
Я підприємець Херсону. З дві тисячі одинадцятого року я займаюся бізнесом. Займався в сфері ретейлу, у мене дуже було багато магазинів. Але війна, окупація Херсона, повне обнулення. І я перебрався з родиною в Київ і повністю змінив свою сферу діяльності. Тобто зараз я пішов в девелопмент, я навчався в Київській школі девелопменту.
Угу.
І це та історія, яка мені близька до серця. Тобто у своїх проєктах у ретейлі, у ретейлі я взагалі завжди займався будівництвом, проєктуванням, і для мене ця історія близька.
Так.
І зараз, коли ми кажемо, коли ми дивимося на те, що відбувається в країні, що скільки людей сьогодні осталось без житла, і я цю проблему розумію, бо я сам такий, я сам залишився без житла, моя родина залишилась без житла, а ще таких, як я, мільйон херсонців.
Угу.
То я зрозумів, що мені потрібно йти в цю сферу. Тобто це і як інновація, і як бізнес, і як поклик серця. Це те, що потрібно нашій країні зараз. Не через п'ять років, не через десять років, а потрібно зараз. Відбудовувати нашу країну. Не чекати, коли закінчиться війна. Дай Бог, що вона закінчилася завтра, там, сьогодні даже, да? А треба розуміти, де людям жити. В нормальних умовах, в добрих умовах.
Що це за проєкт? Розкажи про сам проєкт.
Розкажу цю історію. Я у минулому році, це, здається, десь рік тому було, у мене були такі думки, да, ем, у мене тоді був один проєкт з котеджного будівництва.
Угу.
І, знаєш, як думка завжди крутилася, чим я можу бути корисний для своєї країни, для своїх людей, для своїх людей у цій країні.
Угу.
Я побачив той три де-принтер, яка випустила українська компанія, і я зрозумів, що це ось це воно.
Угу.
Це те, що зараз не конче необхідно, те, що зараз потрібно.
Угу.
Бо це швидка відбудова, це екологічні технології, це доступні технології, недорогі, да, бо будівництво на три де-принтері, воно дешевше, ніж газоблок на двадцять-двадцять п'ять відсотків.
Так.
Ну, зараз ті, хто в будівництві, не розуміють, що са-, зараз саме дешева технологія – це газоблок, да, газобетон, а за рахунок три де-принтеру цю технологію можна зробити дешевше, зробити її автоматичною, бо менше потрібно людей, бо ми сьогодні знаємо, да, де всі наші люди.
Угу. Так. Угу.
Наші люди зараз чоловіки всі воюють.
Угу.
І ми, що ми можемо зробити так? Ми можемо зробити швидке та доступне житло. Тому ця ідея мене зацікавила, і я пішов в цей проєкт, почав розробляти проєкт котеджного містечка, який ми згодом назвали три D Ukrainian City.
Угу. Цей е, проект для кого? Ну от е, він для В П О, наскільки я розумію, да?
Так, в першу чергу це В П О.
Угу.
Так як я сам з Херсона, да, з Херсонщини, я кажу, що це для В П О з Херсону.
Так. Угу.
І... Але, знаєте, проблема В П О – це не тільки люди з Херсону, да, тому якщо це будуть люди з Маріуполя, Донецька, тут, ну, немає ніяких питань.
Угу. Угу.
Да. І коли ми зробимо цей проєкт, вже дуже хочеться, щоб такі самі ком'юніті робились там Енергодар, Маріуполь, Донецьк, ті міста, які були зруйновані.
Угу. Угу.
І ті, звідки виїхали люди, бо там було ціле життя в цих містах, діти народжувались, люди жили, створювали бізнеси.
Угу.
І потрібно людей зараз, не знаєш, не в якісь модульні будиночки розфасовувати, да, і ставити галочку, що ось модульний будинок, ми надали людям житло десь в полі, да, а немає взагалі ніяких умов. А робити інноваційні міста. Те, що завтра ми будемо відбудовувати, та як ми будемо відбудовувати по нових технологіях, швидко, екологічно, доступно, енергоефективно.
Угу. Угу. А скажи, бу- а, а скажи, будь ласка, от сам проект, е, ми зрозуміли, що є три D-технологія, тобто будівництво буде е, за рахунок цієї три D-технології, і мені здається, що в Україні поки що немає таких е, проєктів, е, як от ти нам, да, розповідаєш.
Тобто це про це.
Що ще буде в цьому проєкті? Тобто, які технології ще будуть використовуватись?
Це повна енергонезалежність проєкту. Тобто буде, да, буде там невелике потребління енергії, да, а як ми хочемо зробити енергонезалежність за рахунок теплових насосів і за рахунок сонячних панелей.
Да, дуже актуально. Мгм. Так, так. Угу.
Тобто ми споживання електроенергії зведемо до мінімуму.
Угу. Угу.
Ми рахували цю історію, якщо в еквіваленті, я скажу так, то це за десять років це буде як вісімдесят тисяч дерев висаджених.
Вау.
Тобто, наскільки ми зробимо за рахунок такого комплексу, а комплекс на площу на три гектари на сто шістдесят юнітів, ну десь це близько там, триста п'ятдесят, чотириста, чотириста п'ятдесят людей, десь приблизно так, то який ми великий вплив зробимо на довкілля, на екологію, сам еколог за освітою, тому для мене це ще історія, знаєш, така дуже корисна.
Угу. Мгм. Мгм.
Ем, зробимо різносезонні насадження, що теж необхідно дуже, і, та багато чого іншого, я думаю, зараз в процесі я теж розповім.
Так. А скажи, будь ласка, а де територіально, ну, є вже я- якесь місце, да?
Да. У нас є одна із домовленостей, перша, це в Обухівському районі є територія, але ми зараз розглядаємо ще ділянку е, біля Києва, п'ятнадцятикілометровій зоні від Києва.
Так.
Чому? Тому що е, є така програма ЄОселя, це дуже гарний інструмент, там багато розмов ходить на цю тему, да, багато є там підводних каменів, але це дуже добрий інструмент, це державна іпотека.
Угу.
Тому що можна отримати кредит під сім відсотків.
Угу.
Що ми плануємо? Ми в нашій програмі ми плануємо зробити так, щоб е, частина цього кредиту вона була, е, погашалася за рахунок держави. І це є такі вже прецеденти по областях, коли е, адміністрації місцеві, вони гасять ці відсотки.
Мгм. Мгм.
І наша задача нашої команди добитись так, щоб в цьому проєкті ці відсотки теж були покриті.
Мгм.
То саме як і перший внесок. Да, перший внесок двадцять відсотків. Якщо ми кажемо про програму ЄСЛ, яка сама велика сьогодні біль? Є ВПО, люди, люди, які залишились без нічого, без житла.
Так.
У них було все, все добре, дома були, бізнеси були, але отака стала ситуація, вони, знаєте, хтось там в тапочках тікав, да? Хтось там з чемоданом виїжджав, да? Хтось, ну мало хто, в нашій країні мало хто держав цю подушку безпеки, щоб жити на ту подушку безпеки ще десять років.
Мгм.
Да? В основному там всі подушки безпеки, вони закінчилися фінансові.
Так.
І е, е, зробити перший внесок за квартиру двадцять відсотків, ну це там від десяти до тридцяти тисяч доларів, да, в залежності від площі, ну це зараз важко.
Мгм.
Бо хто бере ту програму ЄСЛ в основному? Це ті люди, у яких є офіційний дохід і у якого є перший внесок.
Мгм.
Да? Ми з іншого боку аналізували там з групою девелоперів, то це, це в основному це правоохоронні органи, ну це не ВПО. А я сьогодні, особисто я, як ВПО, я сьогодні турбуюсь про ВПО, щоб такі люди, як я, вони були з житлом.
Мгм. Мгм. Мгм.
І цей перший внесок у нас в планах, те, що ми будемо робити, це компенсація з міжнародних фондів. Я вже веду певні там домовленості, у нас є попередні, да, з деякими міжнародними фондами, щоб ці програми закрити. І ми це зробимо.
Да, про партнерство поговоримо трошки пізніше.
Да.
А скажи, будь ласка, а яка кількість буде будинків? Тобто на яку кількість розрахована і скільки займає часу, е, побудова одного будинку три де принтером?
Угу. Скільки буде будинків? Площа три гектари. Ми порахували так, що в нас шістнадцять котеджів буде різного формату.
Так.
Всі розроблені, а це одноповерховий, і шість чотириповерхових будинків.
Це скільки повер-, поверхів? Мгм.
Чотириповерхові будинки взагалі в світі ще на три де принтері ніхто не робив.
О, я хотіла з-, запитати, що це щось унікальне, да.
Да. І коли ми розробляли цей проект, для мене була новизна інноваторства, бо я сам такий підприємець-інноватор.
Мгм. Мгм.
А зроб... чи зробимо ми? Ми поговорили, сіли з компанією ю ту, з власницею Інною Фурман.
Так. Мгм.
Інна, ми зробимо? Інна каже, зробимо. І я взагалі знаю, що зараз вони розробили технологію, де монолітне каркасне перекриття вони друкують разом з інститутом.
Мгм. Мгм.
Я не пам'ятаю назву цього інституту, вони вже зробили цю технологію, що не тільки стіни, а перекриття може, можна друкувати. Це не те, що прорив, це дуже великий прорив у будівельній галузі.
Мгм.
І у нас в проєкті буде шість чотириповерхових будинків на двадцять чотири квартири кожен.
Мгм. Мгм.
Тобто перші етажі будуть інклюзивні, під інклюзію, бо зараз це теж питання дуже болюче.
Так.
Да? Наші хлопці повертаються зараз без рук, без ніг, да?
Мгм.
І їх потрібно не в якісь, знаєш, окремі, от я чув там думку, да, давайте для них окремим зробимо якісь там, щоб вони окремо жили. Ну, слухайте, ці люди захищають нашу країну. Їх навпаки, да, їх навпаки треба соціалізувати.
Це повна дурість. Мгм.
Вони такі самі, як ми, вони сьогодні захищають, на передовій стоять. І знаєш, сама оця мотивація, трохи відійду від теми, да, коли мені ця думка прийшла, що коли люди захищають країну, да, а в мене сьогодні відсрочка, там є у мене певні, е, там, ну, троє дітей, да, і я вмію будувати.
Мгм. Мгм. Мгм.
Я готовий для їх родин, які сьогодні залишились без нічого, будувати, створювати таке житло. Коли інші захищають, ми можемо будувати, і ми будемо будувати, і ми будуємо. Будемо йти в цю сферу. І перші етажі – це якраз інклюзія, да, і це квартири якраз розроблені по стандартах п'ятдесят два з половиною квадратних метра, однокімнатна квартира, не двадцять квадратів.
Мгм. Мгм.
Знаєш, як от зараз ти рекламу смотриш десь в Гатному, смарт-квартира, купи, там перший внесок, там вісімнадцять квадратних метрів, да, тобі оголошення напишуть, дуже таке гарне.
Смарт-версія. <laughs>
Ну, але ти приходиш, це гарне, ти розумієш, ну, просто там гуртожитки продають. Ні, ну це рекламний хід сьогодні за стандартами е, Мінрегіонбуду, мінімальна площа п'ятдесят два з половиною квадрати на одну людину, плюс двадцять один квадрат на іншу людину.
Мгм. Мгм.
Тобто квартири однокімнатні, квартири двокімнатні, сімдесят, е, получається сімдесят три з половиною квадрати, це в будинках, а котеджі вісімдесят три з половиною, сто чотири з половиною, сто двадцять п'ять з половиною.
Мгм. Мгм.
Там, ну, відповідно, під людей, там, під родину там, з дитиною, під родиною з двома дітьми, з трьома і, і так далі.
Мгм. Так. Е, скільки будується один будинок три де-принтером?
Скільки будується, да, не відповів.
Да.
Це дані компанії YouTube. Вони надрукували перший будинок пілотний, який зараз ми, до речі, через декілька днів будемо знімати з Інною.
Так. Мгм.
п'ятдесят вісім мотогодин. Що це таке?
Це, е, будинок одноповерховий, да?
Одноповерховий. Вони надрукували сто тридцять мотогодин.
п'ятдесят вісім годин? Ага.
Це коли працює принтер.
Так.
Що це значить? Це значить те, що, ну, якщо ми візьмемо там відпочинок, там нічний час, десь будинок можна надрукувати за там, п'ять днів, чотири-п'ять днів надрукувати. Тобто, коли в нас є вже фундамент, є плита, да, коли там по технології вистоялись, да, тобто е, принтером друкуються стіни, і це десь там чотири-п'ять днів.
Так. Мгм, мгм. Мгм. Мгм.
Потім вже там оздоблювальні роботи йде, фарбування, і е, що тут дуже там з екологічної точки зору, то не потрібно використовувати оцих фасадних матеріалів, не, не потрібно використовувати внутрішніх матеріалів.
Мгм.
Тобто ця конструкція, вона сама краситься фарбою, і вона так залишається надрукованим.
Мгм.
Це дуже висока економія, по-перше. По-друге, це дуже е, така штука крута, екологічна, бо ми не використовуємо цих матеріалів, там композитних панелей та різного. Тобто ми залишаємо з бетону і робимо оздоблення планкеном чи деревом, і воно дуже гарно виглядає.
Да. Тобто сам проєкт, за який час, от уявімо, да, що от реалізація вже проєкту, Е, як, в які терміни?
Угу. Я е, розкидував проект на діаграму Ганта.
Так, так.
Якщо у нас чітко йде фінансування, якщо у нас йде без збоїв, якусь там я похиб-, я похибку закладав невелику, да, бо завжди в таких проектах великих є питання, да, де щось там не складається з документами, з державою та інше, то за два роки сто шістдесят юнітів можна побудувати під заселення.
Да. Угу. Угу.
Тобто це зробити комерційну частину, е, де буде реабілітаці-, реабілітаційний центр, який ми теж плануємо і плануємо.
Клас. Угу. Угу.
Є оператори, які туди готові будуть зайти в майбутньому.
Угу.
Бо е, питання реабілітаційних центрів, воно, м, напевно, саме перше сьогодні теж, да, бо скільки, ну, хлопців потрібно реабілітувати.
Да.
Е, Ці будинки, шість будинків чотириповерхових і шістнадцять котеджів, це можна зробити за два роки. Для порівняння, якщо ми беремо газоблок, традиційну технологію, то це буде десь три, там, три з половиною роки, десь так.
Да.
Якщо ми беремо буд-, будівництво з кирпичу, то це ще більше, там десь чотири-чотири з половиною роки, роки, оскільки, оскільки є технологія певна, оскільки потрібно більше людей, і це все затягується, е, в час.
Угу. Угу. Але ти дуже таку правильну штуку сказав, якщо буде фінансування. Зараз ми про це поговоримо. І я буду дуже просити, якщо буде у нас можливість в кінці е, нашого подкасту додати е, відеорендеру самого проєкту, я б хотіла, щоб всі подивилися, бо якщо не буде можливості, ми додамо просто окреме посилання, щоб е, можна було побачити сам проєкт і зрозуміти взагалі його важливість і масштаби. Тепер щодо фінансування, з якими проблемами, очевидно, що вони є, ви зараз стикаєтесь? От давай про це поговоримо.
Е, Фінансування – це така, ну, серйозна проблема, оскільки я стукаю зараз в усі двері.
Да.
Тобто першу перед проектом, ну, це державні органи, це приватні інвестори, донори, благодійні фонди.
Це державні органи чи ні? Мгм.
І є питання в цьому. Да?
Мгм.
Є там певні там домовленості, да, але є домовленості на інших етапах. Уже ви зробіть спочатку, ви зробіть там те-та, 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 да, а ми там далі вже зайдемо. Є у мене такі домовленості.
Це бюрократія чи що це?
Ні, це більше інвестиційна історія, да.
Мгм.
Бюрократія взагалі, я писав на всі міністерства і так далі, там завжди, як завжди, получаєш, е, це трохи не наша тема, е, зверніться, будь ласка, будь ласка, до інших, іншим пише, що у них взагалі третя, да, тобто е, є навіть люди, з якими я приватно спілкуюся, да, не там, через офіційні канали, да, але високопосадовці, але я бачу, що, ну, я, я не хочу зараз, е, знаєш, от в, е, в, так, в таку час в країні, да, там щось казати погано про державу, бо державі взагалі самої важко зараз, да, але хоч би більше зацікавленості було.
Мгм. Мгм. А як думаєш, чому, о, чому такий зворотній зв'язок? Да. Да. Мгм.
Коли я дивлюсь сюжет з, з ай сі ті ві, да, як героїчно дали людям якісь гуртожитки, там по троє люди живуть, і їм дали ту кімнату, ну і розумієш, е, масштаб проблеми п'ять мільйонів В П О, п'ять мільйонів людей, які в гарних будинках жили, своїм життям жили, а їм зараз дають к-, кімнату гуртожитку.
Мгм. Так.
Ну, от я вважаю, це якось, ну, дуже...
Мгм.
А чиновники ставлять галочку, що все добре зробили. Ще я знаю історію з модульними будинками в полі, да, на яких заробили всі, І просто, ну, там ті космічні будинки вийшли.
Мгм.
Не будемо казати, який проєкт, але я думаю, <laughs> всі це чули, да?
Мгм. Так. Мгм.
І він і не один.
Мгм.
І, ну, я, є в мене певні там, певна підтримка в районах, в, рай-, в одному з районів, в районній адміністрації, але в високих кабінетах, ну, якось поки це дуже, воно так, дуже, дуже довго.
Мгм.
Бо я зараз і по форумах всіх спілкуюся, і там замміністра, замміністри є певні, да, теж я не хочу називати, там, ось проект, давайте зробимо, допоможіть тим-то, тим-то, ноль.
Мгм. Мгм.
Да-да, ви пишіть, но реакції ноль.
А скажи, будь ласка, м, а міжнародна комунікація була? Ну, от, е, м, ти вже згадував е, міжнародні організації або фонди.
Да. Да.
Е, Який їх зворотній зв'язок?
Е, Є фонди, які готові заходити на, не на першому, але на другому етапі проєкту.
Мгм.
От як я тобі вже казав, да, ви зробіть от перші, от певні такі дії, далі ми заходимо.
Мгм. Так. Мгм.
Є в мене дуже там е, потужні контакти з американцями, да, С Ш А, і вони готові от цю енергонезалежність американських виробників під фінансування американських банків фінансувати. Те, що зараз деталі не хочу розкривати, але сума енергонезалежності проєкту там близько там один і вісім — два мільйони доларів.
Мгм. Так. Мгм.
І на квартиру це вийде там на один квадратний метр там бу- бу- близько там сто тридцять — сто сорок доларів. Да?
Мгм.
Тобто, яка ляже собівартість, і люди не будуть платити за цю електроенергію та за тепло. Там є підтримка, але тож, це теж на третьому кроці, да, коли ми вже там, там зробимо всі необхідні умови з архітектурою, да, там, з детальним планом території, да, там все погодимо і так далі, земля, то тоді вони вже готові.
Мгм. Мгм.
Як коли буде будівництво, вони вже готові тоді підключатися. А зараз от ці перші кроки, вони самі такі, знаєш, найважкі. По-перше, ми там зробили своїми якимись ресурсами, своїми силами, да, там команду сформували, зробили передпроект, да, там домовились там за ту земельну ділянку.
Мгм. Так. Мгм. Мгм.
А далі, коли потрібно розроба- розробляти всю детальну проєктно-кошторисну документацію, коли цей проєкт потрібно запускати в маси, то тут уже потрібно фінансування більше.
Мгм. Мгм. Е, с- Скажи, будь ласка, н- е, цей проект, він же ж по факту, він масштабується по всій Україні. Тобто ми говоримо реально про швид-, швидку відбудову, досить швидку, яку вже можна було робити зараз, насправді, якщо ми говоримо про відносно безпечні регіони на Західній Україні, і ці проекти можна було вже реалізовувати. І просто, ну, я не можу відповісти, але для мене це здивування, чому до сих пір по факту немає таких проєктів. Питання.
Е, Знаєш, тут я тобі так скажу, що е, питання болить того, в кого воно болить, хто сам залишився сьогодні без нічого.
Але зараз, мені здається, болить реально вже у кожної третьої людини, якщо говорити об'єктивно. Кожен, кожного, майже кожного війна вже торкнулась. Це не так, що раніше, знаєте, в двадцять другому році кого торкну-, торкнулась або не торкнулась.
Да?
Я вже мовчу, що насправді війна у нас з чотирнадцятого року. Просто, да, ну, у кожного своя війна і почалась в різні роки. Чомусь це теж насправді Глобальне питання, але, ну, типу, це очевидна проблема. І скажи, будь ласка, ем, що б ти сказав зараз, да, от потенційним інвесторам або партнерам, які от ще вагаються? Ну, от, е, ш- які твої очікування, да?
Я запрошую до діалогу всіх. Я можу показати економічну ефективність цього проекту, я можу показати impact ефективність проекту, бо є impact-інвестори, які інвестують невели-, під невеликі відсотки, да, бо вони інвестують в проекти в соціально корисні, там, в екологічні проекти.
Так. Угу. Угу. Так.
Я запрошую до розмови благодійні міжнародні фонди, які почують цю інформацію, щоб вони теж відкривали свої двері.
Угу.
Ми сьогодні робимо не те, що корисну справу, ми важливу справу робимо сьогодні для людей, для нашої держави.
Угу.
Я не державний службовець, я не представник громадських організацій, я підприємець.
Угу.
Я підприємець, який хоче покращувати життя в Україні.
Угу.
Не бути за кордоном десь сидіти, да, не, ем, там, ждати від держави чогось. Да. Я розумію, що ми не дочекаємо щось від держави сьогодні. Тобто вони, ну, у них там свої взагалі, у них взагалі свої схеми, свої теми. Да. Нам потрібно швидко, недорого, інноваційно. Чому ми це місто назвали інноваційне місто майбутнього? Тому що за цим майбутнє, за цими технологіями можна відбудовувати Україну. Та тільки скільки в одній Київській області землі, скільки можна побудувати.
Угу.
Херсонщина, війна закінчиться, скільки треба відбудовувати Херсон, Херсонщину, скільки людей осталось без нічого. А це швидко, це принтери, це швидко, друкуємо, будуємо, поїхали далі. Це, ну, я ось на, був на одному форумі будівельному, да, і ось якраз там науковці всі були, і от казали про, там, як будемо відбудовувати.
Угу.
Да. Є там префаб технології, да, є три де-друк, це там перевага цим технологіям, бо кажуть, традиційних технологій їх вже не вистачить, там монолітно-каркасної системи її на все не вистачить, бетону просто не вистачить.
Так. Угу.
Ти знаєш, приклад при-, приведу з Новим роком. Є проду-, проду-, я продуктовою сферою займався, да, є продукти в магазинах усіх до Нового року, все в изобилии, да, все хорошо, наступає Новий рік, три дні, пам'ятаємо, да, просто полки пусті, все вимітаю, да.
Угу. Так.
Ось ці три дні в нас після війни будуть на роки, на декілька років, бо не буде матеріалів навіть. Не буде матеріалів, не буде робочих рук. Тобто ми сьогодні готуємось до того, щоб запустити перший пілот, пусть це буде на три гектари, пусть це буде на сто шістдесят юнітів житла, а далі це буде на тридцять гектарів.
Угу. Угу. Так.
Інше, на, взагалі на іншу цифру житло. Але ми вже підійдемо туди, е, з набитими шишками, підковані, перевірені.
Угу.
І в нас і там партнери гарні, та же от, е, команда цифровізації Угла І Р П, да, яка буде цифро-, цифровізувати всю цю систему.
Угу. Угу.
Там підрядники гарні, генпідрядники, у якого я навчався, який буде заходити в проєкт цей теж.
Угу.
І екологічна в нас складова, да, це, м, компанія, яка буде займатися І С Г-стратегією та оцінкою впливу на довкілля. Тобто ми з різних боків підходимо.
Угу.
Є в нас там міжнародні там люди, які за кордоном знаходяться, які теж популяризують цей проєкт.
Угу.
Але це потрібно казати світу сьогодні, що ми є, ми сьогодні готові будувати. І ми будемо будувати для людей.
Бо це не тільки, знаєте, як там якийсь із проєктів, це велика біль, яку зараз потрібно, потрібно нам закрити. І біль, і інновації, і майбутнє.
Я дуже хочу, щоб в тебе і в команди все вийшло. Ви реалізували цей проєкт, його почули, побачили. І я дуже прошу, насправді, ділитися цією інформацією. Можливо, ми разом всі зможемо достучатись туди, куди потрібно, і почати працювати в цьому напрямку. Я тобі щиро бажаю, я вдячна, що ти поділився цим проєктом, і будемо слідкувати, чим зможемо, тим допомагати. Тому я вдячна.
Дякую тобі за те, за таку можливість, бо це для нас взагалі необхідно сьогодні.
Так.
Підтримка, медійна підтримка, фінансова підтримка, репутаційна, командна підтримка з усіх боків. Бо ми робимо дуже велику справу для нашої держави. Не просто так, що зробити модульних будиночків, а будувати нове сьогодні.
У вас дуже важлива місія, це, це дуже важливо.
Це міс-, це місія, це місійний проєкт. Це, напевно, в іншому підкасті, може, <laughs> можливо, я розкажу, да, коли ти йдеш там по фінансовій складовій, матеріальній, а потім приходять певні особливості, да, і ти вже йдеш не робити не тільки для себе, а для людей.
Так, я... Да. Насправді дуже цікаво буде поспілкуватися, коли ви пройдете ось цей перший етап залучення перших інвестицій. Він насправді для всіх е, компаній, це по факту як стартап, назвемо, да, це стартап.
Да, це стартап сьогодні, да.
І перша стадія, вона найважча. Це коли ми залучаємо перші гроші. Тому я реально бажаю реалізації, я впевнена, що все вийде. Я вдячна за ефір, дякую за зустріч.
Тобі дякую. Да.
Слава Україні!
Да, героям слава.